Війна і Війна. найбільше порно це маєток Симоненка, який я подивився. От просто Петра Симоненка це комуніст, це порно, яке точно треба забороняти. Тому що це пшонка стайл, я навіть я не знаю, як це все розшифрувати. Ну, тобто, це. Грома, це не заборонено, це, це, це лікувати треба роз... Ну, Це вбогість, ну, Розумієш, знаю, це така шалена вбогість. Робити. Яку яку треба викорінювати, яку реально дітям таке не можна показувати і люстра? Ну це не ну мама я люстра довша, Вона на три поверхи. Мамай це колишній мер Полтави, і там люстра в ній згубилася. Білка була діла. От ну а це ж ну подивись. Це комуніст какає, потім миє сраку. Да. І оце, я, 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 яка площа цієї сраки. Мені ну, тобто, здається, це її думки просто вистився там йому на не, ну, подив, ну Поверни цей його сральник. О, Дивись, там жити можна, це просто однокімнатна квартира. Слухай, срати треба з комфортом. Я так думаю, така логіка була. Це комунізм, як він є. Причому що Симоненко, якого вивозив спецназ російський, та? з Київської області, і так, ну, от прапор він повіт, ну, це треба бути конченим. І прапор щось там на підлозі лежить. Ну, Може, то вже фотографи поклали, я не знаю. Може, у Семенненко якийсь такий фетіш був. Одним словом, комунізм. Як він є. І про це теж говорилося. Ми сьогодні говорили про СБУ. Що гіпс на очах, ви не знаєте, як він живе. Це не відповідає статкам. Як головний комуніст країни міг заробити такі гроші? Його дружина вона очолювала інформагентство Голос UA», якщо я не помиляюся. І вона молодша його там була. Ну, це, це не важливо. Це вже не іджизм не сексизм. Одним словом, їх вже в Україні немає. А от це отак от от виглядає маєток головного комуніста. Так би мовити, комуністи України, оце точно що порно. Так. І, і Дивись, тут ідеологія навіть не співпадає з тим, що вони декларують з комуністичною, все це для народу. Ну тобі, мабуть, ти більше про це знаєш, що таке комунізм, але це не про комунізм. Якщо, типу, очільник, точно. головний комунізм, живе в розкоші, а інші люди, типу, що? Я не правий. Це ж фальшивий комунізм, так само, як і що таке русський угу. мір. Це... Русська православна церковь, яка є підрозділом ФСБ, так само як Комуністична партія України була підрозділом ФСБ. Це треба розуміти і підрозділом цього руського міра, який вони сюди тягли. І, в принципі, Семоненко, який втік, так само, як Янукович, який втік, і всі ці ОПЗЖшники, регіонали, вони за ручкою, і Шуфрич, якого вони пиздили вже давно, він, в принципі, за руку привів війну в Україну для розуміння. Він мені так і не відповів. Хто ж там. Забезпечив зброєю е, гірки стрілкова який тепер сидить е, в СІЗО. Е, а Шуфрич обіцяв розказати. Так що я чекаю е, цієї доповіді з боку Шуфрича. Так, Сергій Філін, вітаємо вас на рівні спонсор 1 Перший рівень. Дякуємо, що ви стали спонсором. Будь-хто може стати спонсором. І на сам кінець, уже оскільки ми вичерпали свій етерний час. Треба нагадати, що у нас 26 числа у Верховині. Приїжджайте до нас в гості. У нас буде пізній вечір. Пізній вечір, в якому беруть участь. Група називається нагадай. Вася Клап. Вася не знаю, Ром. Це... я просто Ну, як? Ще не ну Вася не Клап, вони там на задньому тлі. От. Потім... Я ще не встиг просто ознайомитися з їхньою творчістю. Це я про те кажу. Анна Заклецька буде. Симпатична жінка, але її ага. чесноти не лише в цьому. Євген Гнаток це ну, ну, пацан за великим рахунком для мене розробник дрона Камікадзе Сірко. Його там вже по телеканалах потягали трошки, але він до нас з радістю приїде і розкаже сам. Я думаю, що трошки по іншому. Андрій Левицький, волонтер громадський діяч. Ще раз скажу, що для мене це людина, яка особлює правильні речі, які він гуртував. І робив разом з іншими людьми, які їхали на схід, ремонтували там будинки, пошкоджені, квартири і так далі. Е, ну, одним словом, познайомитися з ним варто, Ярослав Пірох, вже вкотре, втретє, він вже у нас на пізньому вечорі безвідмовний стендапер, прекрасний, який заходить усім. Е, і що там буду яша, Назар буде. Ну, різні люди ще будуть. Приїжджайте, подивіться, і ми вам зараз відеозвіт покажемо, що у нас було на попередньому пізньому вечорі.

Остинати імперію на початках ходять. За я з погонімемо зазвичай. Так, квиточки на пізній вечір в описі, все під відео. Так само там в ці реквізити. Якщо вам подобається, що ми з Назаром робимо і будемо робити в вечірній студії, то ось вам баночка наша з цільовим збором. Це не нам в кишені, це всім, хто робить етери, готує їх. І так ранковий етер матиме свою баночку денний і вечірній, і інші проекти. Ну і на ЗСУ, це просто за замовченням. Не забуваємо ставити гроші, тому що. Це важливо. Ну що, на цьому все? Ні, не, не все. Як? Чому? Е, хочу принагідно нагадати, що виходить черговий випуск <как> формату. Але це дуже нестандартна історія. Уже сьогодні, о 21-й, через 20 хвилин, друзі, відкриється відео. Воно не буде прем'єрою, так як три попередніх, але це відео вийшло і смішним і сенсом. Це дуже така якась рідкісна історія. Я просто вчора передивлявся і думаю, бляха. Просто там от така концентрація того типу мого формату, який він задумувався його по концепції. І причому, що ми справились вдвох з Анією Кудрявцевою, з Богданом Кудрявцевим. Це ми втрьох їздили на зйомки. І, словом, дивіться, це дуже цікаво. Так. Для цього треба буде. підписатися і... на канал, поставити вподобайку і дзвіночки всі. Тоді ви будете бачити, і між іншим, підписатися на канал. На Ютуб канал Назара Задерія. В нього тепер є свій YouTube канал, і це дуже круто. Так само, як Катерина Супрун. Всі інші дружні YouTube канали ми згадуємо і закликаємо підписуватися на годний український контент, тому що це важливо підтримувати незалежну, правдиву журналістику. А журналістів у нас не дуже багато. Нерясно у нас, журналістів в Україні, поки що. А тепер все. Я хочу... Ще не хочу все, сказати, та... що квитки на ворогту є. Коли що Ти ви дивіться, щоб ви заздалегідь брали, бо ціле літо ну ось воно вже підходить до кінця, були величезні проблеми. Просто хочу попередити, попередити вас, аби без нервів і з комфортом добралися до ворогти. Ну, дивись, чи до я сьогодні Як під час етеру, там... там якщо <кх> хтось дивився, я там завтикав телефон, то я Євгену гнатку купляв квитки в цей момент і туди, і назад. Тобто до Ворохти і від Ворохти до Києва. Так, що, все можливо, якщо дуже хотіти.